Всім привіт, е, дорогі е, глядачі. Мене звати Святослав, і я ще вчора захворів. Так от, е, я вирішив для вас зняти цей ролик. І він називається «Готування зі Святославом», тобто кулінарні секрети. І сьогодні я ва- вас навчу, як робити е, компот е, від застуди. Для того, що треба зробити, треба взяти варення, малинове або смородинове, яке забажаєте. А потім треба налити воду в чайник. Або, якщо ви не любите компоти, ви можете зробити чай Ліптон. Він легко готується. Так от, треба спочатку налити воду, вскип'ятити її, а потім, а потім треба поставити її кип'ятитись. А потім можна додати пакетик чаю або варення туди, то, що хочуть. Тобто компот можна зробити, можна зробити чай. Так от, розкажу вам рецепт з чаю. Чай дуже легко готується. Беремо чашку, наливаємо туди воду, потім кладемо пакетик і ось так кілька разів піднімаєте, опускаєте, потім він готовий. Потім ще треба, ось секундочку, потім треба цукру додати, ось. А потім треба насипати туди велику чайну ложку, примірно от таку. Потім, потім все перемішати і додати холодної води з фільтру. І ось чай готовий. Пийте досхочу. Ми побачимося в новому випуску. Це з вами я, Святослав. І ви пишіть в коментарях, чи ви б хотіли зробити якийсь напій від застуди. А зараз всім до побачення. Побачимося в новому епізоді. З вами я, Святослав Дідик. І дуже приємного вам дня та до завтра.